Радіо Chicago. Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава ЗСУ! Саме так сьогодні розпочався в нас ранок. Ви бачите, що діти на цьому відео, буквально в центрі Києва, біжать із дитячого садочку в укриття під вибухи, під звуки сирен. Такими є наші реалії сьогодні, завдяки Російській Федерації. Друзі, що сталося у Києві? Дві балістичні ракети. У нас вдома ми чули спочатку вибухи. Потім вже ми чули, як почало працювати сповіщення повітряної тривоги. Що це було спочатку приліт чи робота ППО? Ми не знаємо. Це досить далеко від нас, але вибухи були дуже і дуже потужні. Повітряні сили, зрештою, потім стало відомо, що знищили дві балістичні ракети, які летіли з території Криму. Щоб ви розуміли, чому так відбулося? Спочатку вибух, потім тривога дуже дуже висока швидкість ракети. Ракета летіла зі швидкістю 7500 км на годину. Тому тривогу в Києві дали із запізненням. Чому із запізненням? Тому що такі ракети зазвичай запускають з підводних човнів. І берегових пускових установок. Тому відслідкувати вкрай важко. Ну а тепер про наслідки, друзі. В Печерському районі міста Києва, внаслідок падіння уламків ракети є руйнування, це не житлова будівля. Як стало відомо, це академія, академія прикладного мистецтва. Поруч з академією є там гуртожиток, дуже добре знаю це місце. Я прожила там 10 років за цим будинком, власне, де стався вибух. Ще є руйнування не тільки в Печерському, але й в Солом'янському районі. Двом жінкам медики надали допомогу на місці. Зокрема, 16-річну дівчину госпіталізували. Солом'янський район міста Києва пошкоджено багатоповерховий будинок. В інших районах впали уламки ракет. Так само, Росія продовжує тероризувати українців щодня масштабними обстрілами. Та сьогодні хотіла б вам розповісти і про позитив. Думаю, вас це втішить. Я обращаюсь господину Зеленському. Якщо ще раз у моєї виб'ють стекла, я йду на Київ з голими руками, Не треба мені підтримки, ми розберемося самі. При Пристечи, я издам. Очень громкий рык. Да, я рык. Может, я и погибну, но я вырву тебе кодык. Братья, украинский народ, мне очень жаль, что вы не можете своим правительством так как мы гордиться. Ведь Зеленский уже ни на что не годится. Примыкайте к нам, примыкайте к России. Путин Владимир Владимирович вас не найбиде. Оце, щойно була мешканка Сімферопольського району, яка закликає Зеленського перестати бомбити Крим. Бо, мовляв, із голими руками піде на Київ, дуже боїмося і дуже чекаємо. Тому, будь ласка, ви приходьте, ми поки понервуємо, а потім будемо вас зустрічати. Послужба Божа допоможе. А тим часом в Севастополі, в Севастополі було ну, дуже гаряче. Цими днями і напередодні вночі мінус великі десантні кораблі пошкоджені. Це Ямал та Азов. Друзі, три ракети Shadow досягли своєї мети. Окрім кораблів, вони потрапили також в головний центр зв'язку Чорноморського флоту Російської Федерації в Севастополі. В центре, В полуцентра. Відео змушена замалювати, друзі, тому що Ютуб це показувати, тому відправлять нас зараз в бан, тобто 18+. Заходьте на телеграм-канал Соколова. Якщо хочете бачити, без цензури там все це розміщено і підпишіться. Не забудьте тим часом. Зетвоїнкори вже ниють, що Чорноморського флота більше нет. Хохлам удалось поразить большие десантные кораблі «Ямал», Азов і один командний центр Чорноморського флоту більше нет. За оцінками воєнної розвідки, друзі, характер пошкоджень Ямало носить критичний характер, пробої на верхній палубі, зумовила крен на правий борт. Окупанти безперервно відкачують воду із корабля, який брав участь в анексії Криму. А з 2017 по 2023 рік перебував на ремонті. Щодо Ямалу, такі кораблі, друзі, призначені для висадки морського десанту на необладнане узбережжя та перекидання морем військ та вантажів. Крім того, спроможний транспортувати різні види бронетехніки, включно із Танками, що ж до Азову, друзі, то на його борту можуть розташовувати до 500 тонн техніки, вантажів та 225 десантників. У ВМС України розповіли, що кораблі використовувалися насамперед для логістичних цілей. Останні два тижні взагалі було важко щось робити. В принципі, вони в море навіть не виходили. І станом на зараз, до речі, теж в морі жодного корабля нема. Але якщо брати, наприклад, результати ураження Витика Новочеркаськ», ми всі пам'ятаємо, як кілька, кількасоткілограмові шматки цього корабля розкидало по всьому місту. І відповідно впевнені, що все ж таки на борту зберігалося, окрім штатного озброєння, ще і додатковий «БК». Тобто могли, могли використовувати в якості плавучого складу «БК». До речі, друзі, опубліковані перші супутникові знімки за результатами ракетних ударів по російських великих десантних кораблях в бухті Севастополя. Ракети, судячи із них влучили поруч, можна побачити на знімках влучання, де видно пробоїна. Пірс стоїть один корабель і сухий док біля іншого. Також з'явилися супутникові знімки наслідків ракетного удару по вузлу зв'язку Чорноморського флоту у Севастополі. ОВМС ЗСУ заявили, що під час ракетної атаки на Севастополь, 24 березня, ймовірно, був пошкоджений російський розвідувальний корабель Іван Хурс. А зараз на ваших кранах з'явиться друзі дуже класна. Надихаюча інфографіка, що лишилося від Чорноморського флоту Російської Федерації, як бачите, лишилося небагато. Ну і про не менш прекрасне, друзі, Україна вразила майже всі російські НПЗ у європейській частині Російської Федерації. Мапа до вашої уваги красива. Зокрема, в ніч на 25 березня дронами атакована новочеркаська ДРЕС у ростовській області Російської Федерації. Виникла пожежа, два енергоблоки тимчасово виведені з експлуатації. Внаслідок цього сталося автоматичне відключення двох високовольтних ліній. Та зупинення двох енергоблоків дрес на станції працює 9 енергоблоків для розуміння. Місцеві мешканці, як повідомляють локальні телеграм-канали, розповіли про звуки прильоту дронів над областю, і їх було не менше десяти Ужас, господи, як страшно. А ось красиве відео, друзі, прильоту дрона камікадзе по Куйбишевському НПЗ у Самарській області. Насолодіться. До речі, ураження НПЗ це спільна робота сил оборони. Зокрема, в цьому задіяна Служба безпеки України, Збройні Сили України, окремі підрозділи і гурмо. На рахунку 13 атак. По російсько нафтопереробних заводах, а ще два підриви Кримського мосту, понад 800 знищених російських танків та іншої техніки на мільярди доларів та багато іншого. Ну і все це за підтримки мінцифри, яке спонсорувало дронами велику частину цих операцій. В працюємо круто, молодці. Ось такі справи, друзі. Разом ми сила, тому боремося до кінця. Чуєте звуки тривоги? Негайно, якщо не встигаєте кудись піти, як це було сьогодні у нас в Києві зранку. Відійдіть принаймні від вікон і займіть більш-менш безпечні місця у ваших хатах. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх діток. І дякую вам за довіру. Хто ще не підписаний, підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова. Вся наша команда працює щодня. Аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. Слава Україні! Слава Зсу! В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Об'ємаю друзі! Слава Україні! Лишайтеся на цьому каналі. Тут ще чимало цікавого. Погортайте! Є наші нові відео. Радіо ЮЕЙЧИКАГО.